Як Європейський центр військової потуги, Німеччина може стати мішенню номер один у разі ескалації війни. Посилення фінансування, стратегічна інфраструктура і розміщення військ на сході Європи, наприклад, у Литві – все це підвищує важливість країни в потенційному конфлікті. Саме тому вона може стати ключовим форпостом як для оборони, так і для агресії. У цьому контексті зворотнє сприйняття, що воно є і ціллю Росії, цілком зрозуміле. Як готується до війни Німеччина, будемо говорити просто зараз. І до нашої студії ми запросили шановного гостя Андрій Дахній, завідувач кафедри історії філософії Львівського національного університету імені Івана Франка у нашій студії. Вітаємо, дякуємо, що прийшли.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з того заяви, які все частіше лунають від німецьких можновладців про те, що Німеччина має підготуватися до війни до 2029 року. Чому до 2029 року? Чому про це говорять вже зараз? Не зарано або не запізно, чи не запізно говорять про мілітаризацію таку у Німеччини?
Ну, вочевидь, дата умовна 2029 року. Скоріш за все, йдеться про німецьких військових експертів і не тільки, там, взагалі західних експертів, які бачать можливість там вивільнення гіпотетично якихось військових сил Росії в спрямуванні проти Європи. Важко про це зараз говорити з точки зору економіки, тому що Росія показує вкрай скромні показники в цьому плані, фінансовому, економічному, але якісь є дані, які штовхають багатьох експертів називати саме цей рік, 2029. А насправді, якщо ми дивимося на можновладців, як ви правильно сказали, Німеччини, на канцлера Німеччини, на уряд, коаліційний уряд, то в цілому прийнято саме ось цей підхід, який спрямований на те, аби максимально мілітаризуватися, нарощувати озброєння. І це дуже добре помітно по витратах Бундесверу. У 2023 році це було приблизно 59 мільярдів євро, а в минулому році це було вже 71 плюс, в цьому році десь приблизно 76 мільярдів. І це збільшується. Ми знаємо, що на початку року ще ця попередня коаліція ухвалила рішення про серйозне збільшення витрат, і це буде йти в наступних роках ще більшими темпами, тому що дійсно німці прекрасно усвідомлюють ті загрози, які є на горизонті. Це теж останні 30 років приблизно виглядало так, що це є просто якоюсь маячнею, це просто нереально, особливо у світлі того, як співпрацювала Там влада при канцлеру Меркель, я вже не кажу про канцлера Шрёдера, який вважається другом Путіна дотепер, не безпідставно. Але вже при канцлеру Шольцу, ну, відповідно, за тих подій, які почали відбуватися з 2022 року, стало зрозуміло, що Росія є ворогом, хоча в німецькому політикумі є сили, які за всіляку ціну намагаються показати ось цей пацифізм, мовляв, з Росією ми можемо говорити, і це, звичайно, альтернатива для Німеччини, деякі інші такі проросійські сили, які теж є, між іншим, в німецькому парламенті. Проте коаліція, оця червоно-чорна коаліція, тобто ХДС, ХСС і соціал-демократи, вони все-таки налаштовані рішуче і вони збільшують видатки, тому що вони справді усвідомлюють, наскільки це важливо. Тобто найновіші літаки, найновіші кораблі, дрони, там штучний інтелект, все це активно, технологічно долучається вже. Ми знаємо на українській нашій ситуації, що є чимало допомоги з боку військової Німеччини, там IRIS-T, там ці системи ППО чи багато інших озброєнь. Ну і Rheinmetall, оцей концерн німецький, він є важливим таким важливим знаряддям озброєння. Інша справа, що дійсно це набагато більше зараз посилюється і є підстави. Ви про Литву теж згадали, це вкрай важливо, тому що саме німецький контингент розміщений в цій Балтійській країні, саме в Литві. І оскільки Литва теж виглядає як одна із основних мішеней можливого російського наступу, то німці теж і в цьому відношенні підпадають під удар. Інша справа, як розуміти налаштованість самого німецького населення, тому що істеблішмент усвідомлює, а все-таки наскільки німці готові воювати в середньостатистичному такому вимірі, тут, на жаль, питання є проблематичне, тому що, ну, як показують і соціологічні заміри, впродовж останніх декількох десятиліть, ну, настільки бюргер, середньостатистичний німець звик жити в мирній ситуації, що йому взагалі не втямки, що може гіпотетично він брати до рук зброю і йти на війну. Ну і ми знаємо, що на Заході взагалі, і це ми прекрасно усвідомлюємо, ціна людського життя набагато вища, ніж в тій же ж Росії. Ну і ось цей жахливий термін «гарматне м'ясо», воно, якби це поняття є доволі звичним для російських реалій, але не для європейських. Та? Тому в цьому відношенні ось цей пацифізм, він і має історичні корені, і ментальну цю основу, та? Коли йдеться про цінність людського життя.
Давайте тепер поговоримо, знаєте, про ось цей різку зміну векторів. Спочатку дуже багато десятиліть Німеччину як агресора у Другій світовій війні, так, її ментально, умовно кажучи, кастрували, так, на військовому ось цьому тезовому плані, що всі люди мають жити спокійно, що вони агресори. Вони тепер не мов би і бояться бути долученими до війська і бояться долученими бути до ось цієї військової агресії. З іншого боку, все ближче і ближче, і країни Балтії це вже зараз розуміють, відчувають оцей подих, так, і вже те, що відбувається зараз, воно наштовхує на думку, що в Німеччину рано чи пізно постукають ось ці новини про те, що треба консолідуватися, зібратися. І, можливо, ось тому німцю, який звик жити абсолютно спокійно і мирно, потрібно буде взяти ось цей вже зброю в руки для того, щоб захищати і свою країну, і Євросоюз, і так далі. Якось це має відбутися у суспільстві настільки швидко, тому що навіть естеблішмент, про який ви згадали декілька разів, він не був готовий на початку 2022 року повномасштабної війни включитися на повну через ось ту кастрованість військову. Що зараз відбувається?
Ви знаєте, я почну з кінця. Ви кажете про істеблішмент і 2022 рік. На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що німці все-таки, як і інші європейці, доволі довго розкачувалися. Тобто лютий 2022 року, ну, це ще не стало відразу фактом усвідомлення загрози для Європи. Ситуація почала змінюватись радикально аж десь після 3 років війни російсько-української, і це усвідомлення, ну, плюс-мінус, це почалося на початку 2025 року. А якби це було раніше, вочевидь, Німеччина вже б на сьогодні показувала значно ліпші показники підготовки, тому що, по суті, 3 роки були згаяні. Ну, звичайно, був, це теж треба враховувати в плані істеблішменту, був доволі нерішучий і, відверто скажемо, боязкий канцлер Олаф Шольц, якого в німецькому політикумі теж дуже часто називали таким Канцлером, який зволікає, який дуже довго зважається на той чи інший крок, який дуже оглядається на Сполучені Штати. Між іншим, цей момент теж варто пам'ятати буквально на початку року, відтоді, коли президентом Сполучених Штатів став Дональд Трамп, європейці стали заново усвідомлювати, наскільки вони мають згуртуватися і наскільки Сполучені Штати перестають бути ось цим надійним партнером, який, так би мовити, тримає парасольку над Європою. І оце був тригер дуже суттєвий, насправді, і для Європи в цілому, і для Німеччини зокрема. Стосовно тих настроїв, тобто зрозуміло, що після Другої світової війни Німеччина опинилася в ситуації, ну, справді країни, яка навряд чи могла розраховувати на озброєння повноцінне. І, власне, ось цей вплив американський, тобто американці почали будувати свої бази, і все це більше мало американський акцент озброєння і Європи, і, знову ж таки, Німеччини. Але внаслідок того, що ми зараз спостерігаємо від часу президентства Трампа, та прийшло усвідомлення, що Німеччина як найбільша потуга європейського континенту економічна, вона має взяти на себе ось цю місію озброєння, тому що, ну, в принципі, є серйозні наукові ресурси, є дуже потужна освіта і так далі. І є рішучість теперішнього істеблішменту, хоча там теж не завжди все просто, вести країну тим шляхом, який видається реалістичним. Тобто політика є реалістична в тому сенсі, що прийшло усвідомлення того, що ні, Росія не є надійним партнером, Росія не є тим, хто готовий співпрацювати, адже повоєнна Німеччина – це ж не тільки справа в тому, що вони демілітаризувалися, їм не надто дозволяли розвивати ВПК, це військово-промисловий комплекс, але й справа в тому, що Росія на той час для Німеччини ставала, чи Радянський Союз, потім вже Росія, виглядали тим партнером, який дозволить якось їх інтегрувати в цей західний світ, та? Тобто через поставку нафти, газу, оці були трубопроводи прокладені. І ось цей такий вислів серед німців він був доволі популярний, досі його деколи вживають.
Wandel durch Handel, тобто перетворення через торгівлю. Тобто, мовляв, якщо ми торгуємо, то цій країні не буде виграшно і не буде вигідно воювати. Але, як ми знаємо, ситуація різко змінилася, і ця співпраця, хоча теж пам'ятаємо ту дуже неприємну всім нам обставину, що Росія наростила ось цей жирок, і те, що вони отримали доходи там впродовж останніх десятиліть, не в останню чергу саме завдяки Європі і завдяки Німеччині в тому числі. Зараз це все усвідомлено, наскільки ця політика була значною мірою помилковою. Ну, зрозуміло, там гіпотетично ми можемо якусь альтернативну історичну ситуацію моделювати і казати, ну, якби там після Єльцина умовним президентом став не Путін, а якийсь там Нємцов, ну, можливо, все було б інакше. Але так чи інакше ми спостерігаємо ось цю загрозу, яка усвідомлена. І зрозуміло, що історія тяжіє над всіма нами, в тому числі над німцями, але вони усвідомлюють, що це треба міняти. І світ розуміє, і Європа розуміє, тому що Європа усвідомлює, що найпотужнішою все одно економічною країною є саме Німеччина, і тому німцям віддаються такі преференції, вони самі це усвідомлюють.
Наскільки швидко, на вашу думку, можна, в принципі, підготувати країну до можливих військових дій зараз, наразі, з тими бюджетами, які є, з тими позиціями, які є? Ви говорите про те, що там неоднозначні ані в естеблішменті, ані у соціумі, в принципі, ставлення до того, що відбувається зараз. Далеко не всі навіть керівники держави розуміють масштаб того. Ба більше, ви згадали про те, що Німеччина в принципі мала таку позицію, що вона буде розвиватися через торгівлю, і це, в принципі, логічно для нормальної країни. Але є імперська Росія, для якої ось ці закони економіки, закони торгівлі, вони не працюють. І от як довести німцям, це друге питання буде, що ось ця історія про імперські амбіції, коли вигода не в тому, щоб заробити грошей, а в тому, щоб повернути в голові і потім на карті світу в одній хворій голові, наприклад, якісь землі, якісь території. Це життя людей, мільйонів людей буде навіть не питанням.
Ну, ви знаєте, ось ваше висловлювання про одну хвору голову. Зрозуміло, що те, що відбулося в лютому 2022 року, це значною мірою рішення справді однієї людини. Але пам'ятаємо і усвідомлюємо той факт, що все-таки Росію ми можемо розглядати як країну войовничу, і переважна більшість російського населення все-таки підтримує саме цей вектор розвитку. До речі, якщо ми порівняємо, я так принагідно про це скажу, Німеччину під час Другої світової війни і сучасну Росію, ми побачимо, наскільки суттєво більшим був спротив проти Гітлера в тодішній Німеччині, ніж, скажімо, спротив проти Путіна в теперішній Росії. Тобто там непорівнянні величини, я вже не кажу про замахи на Гітлера, про замахи на Путіна ми щось не чули, нічого подібного. Тобто тут так званий колективний Путін. Та? Але стосовно німців, як їх переконати і як дати їм зрозуміти по-справжньому, яка в дійсності небезпека чатує на всіх нас і на них в тому числі. Звичайно, це одним помахом чарівної палички не вирішується, ба більше скажу, коли ми кажемо про це переозброєння і значну таку зростаючу силу видатків на оборону, разом з тим треба розуміти, що це дійсно не робиться за один день, там, скажімо, йдеться про спеціалістів, та йдеться, ну так, добре, виділили гроші, але потрібно, аби були заводи, були відповідні конвеєри, були спеціалісти, які все це організовують. Треба військовиків готувати, тому що німці були розслаблені впродовж усього повоєнного періоду. Тому це дійсно, я чому кажу, ці 3 роки вони певною мірою проспали, та, за ті 3 роки можна було. Ну, але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи, даруйте за банальність. І ще один момент, я з точки зору там філософії можу сказати, що чимало там аналітиків, які казали, що ще зовсім донедавна, що, скажімо, якийсь такий потенціал агресії будь-якої людини, серед німців в тому числі, він виражався в тому, що, наприклад, це спрямовувалося на такі галузі, як спорт, наприклад, та футбол, там інші види спорту, коли там люди на стадіоні, ось там є вихід оцій енергії. Та тут виявляється, от все дуже серйозно, і тут всі дорослі мають бути, і ми маємо вийти з цієї капсули і зрозуміти, що ну, є реальна вірогідність військового протистояння, і треба готувати людей, тому що всі з захопленням дивляться на українців.
які воюють і які гинуть, зазнають поранень, але чи вони до себе це пристосовують, це ж теж велике питання. Ну і крім того, пам'ятаємо те, що ви вже називали, після Другої світової війни дійсно ми маємо таку хвилю, там, скажімо, в літературі німецькій, там, не знаю, Гайнріх Бьоль чи якісь інші автори, які, ну, слідуючи за Ремарком чи такого роду письменниками, які показували весь жах і весь бруд, кров, насилля в війні. І це, звичайно, знову ж таки будувало в суспільстві ось такий пацифізм, і якось не дуже вони налаштовані на те, щоб це міняти. Але, ну, тут просто іншого виходу немає. Ясно, ми можемо казати, що 2029 рік, можливо, ну, важко прогнозувати, це ще чимало часу. Можливо, Росія настільки економічно ослабне, що їм не вистачить жодних сил для того, аби рухатись на Європу. Це теж цілком можливо, так? Але, знаєте, оцей теж заяложений вислів «хочеш миру, готуйся до війни». Та? Тому це десь воно досить актуально звучить і це на часі.
Навіть, знаєте, хочеться з вами ще пофілософствувати. Буквально там 3 хвилини у нас залишається нашого ефірного часу, але тим не менш хочеться з вами пофілософствувати з приводу того, що навіть не 2029, а знову ж повернуся до імперських амбіцій цієї хворої нації. Там, в принципі, нація росіян, вона з колисок її привчають до того, що загинути за свою, спочатку було за родину, за Сталіна, тепер за Путіна в Україні, в Європі. Можемо повторити ці гасла, вони розпочалися задовго до, наприклад, повномасштабної війни в Україні. Тим не менш, хочеться тут тоді продовжити думку про те, що, можливо, зараз потрібно якимось чином включити ось цей запобіжник, зняти і перестати естеблішменту німецькому дозволяти своїм сублімувати ось цю агресію і, можливо, вже починати не просто потрішечку підготовуватися до війни, так, а більш ще прокачувати, тому що ось це гасло можемо повторити, воно не в 2029-му, так в 35-му, в 40-му, але тим не менш росіяни зі своєю хворою головою, вони все одно захочуть знову повторити.
Ну, нам важко судити, як розгортатиметься історія. Це дуже невдячна справа, але, можливо, у 2035 році Росії в тих обрисах, в тих контурах, як вона зараз існує, можливо, її не буде. Та? Тут це важко прогнозувати. Стосовно, як ви сказали, ось цих історичних реалій, того, там, можемо повторити, чи діди воювали, чи ми там можемо вирішити на полі бою багато речей, ми якби для цього народжені. Ви знаєте, я би культурологічно сказав, от ми, чи філологічно, ми вживаємо слово «москаль». Історично, там, Тараса Шевченка ми часто знаходимо. А москаль – це і те, що пов'язано з Московією, і те, що пов'язано з військовою справою, з вояками. Москалі – це вояки. Та? Тобто навіть цей момент, коли ототожнюється етнічне і певна професія чи певна галузь, це дуже не дивно, тому що якраз Росія дійсно впродовж, там, чи Московія, усього свого розвитку, та вона була заточена саме на війну, на захоплення, на утримання там якихось позицій і так далі. Для Європи це дещо інакша історія. Та? Там, очевидно, більше думають про мирне життя, про вдосконалення життя. І, до речі, для німців це є великий виклик, тому що вони значною мірою звикли, знову ж таки, впродовж останнього часу бути налаштованими на те, що гроші виділяються на охорону здоров'я, на освіту, на культуру. А тут виявляється, що цим треба жертвувати і виділяти гроші на оборону, на військово-промисловий комплекс, що для Росії є, очевидно, таким само собою зрозумілим. І тут якраз оце
Не жили добре, знаєте, пам'ятаєте, як вони кажуть, не жили добре, не потрібно і починати.
не потрібно починати, або, ну, знаєте, це як цей анекдот, який деколи згадують, коли питущий батько, там в сім'ї мало грошей, і вони кажуть, ну, може, ти будеш менше пити, на що цей батько каже, ви будете менше їсти.
Це ж філософія просто.
Та, і ми знаємо, що російська економіка зараз військова економіка, і дуже страждають оці цивільні сектори. Тому от це дуже давня проблема, з якою ми стикаємося, і яку, на жаль, далі ми повинні якось розв'язувати спільними зусиллями Україна і Європа. Ми в одному таборі, ми в одній зв'язці, очевидно.
Після нашої з вами змістовної розмови, знаєте, схопила таку думку у себе в голові про те, що Україна прекрасна країна. Нам Дуже щастить з її прекрасними лісами, полями, морями, прекрасними краєвидами. Єдине, з чим нам не щастить, це наш ненормальний, агресивний, нелюдський сусід. І будемо сподіватися, що все ж таки ваші прогнози справдяться, і до 2035 року ми вже не будемо бачити ту Росію в тому класичному вигляді, в якому вона є щонайменше зараз. Дякуємо за таку розмову глибоку і дуже цікаву.